Вітаю на РБК-Україна. Поки всі у світі говорять про перемир'я, Росія не зупиняється на фронті. Європа нарощує військову допомогу Україні на тлі побоювань щодо припинення цієї допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. То що ж відбувається на фронті і чи готова Україна до найгірших сценаріїв? Спитаю Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Як на тлі бурхливих дипломатичних подій, пошуку миру, перемир'я змінюється інтенсивність бойових дій? Як росіяни себе зараз поводять? Чи вони перегруповуються, чи накопичуються, чи, можливо, навпаки, призупинили нарощування спроможностей?
Я зараз коротко скажу про речі, які пов'язані з посиленням українського війська, і перейду безпосередньо до відповіді запитання. Перше, реформа в українському війську відбувається станом на сьогоднішній день. Я можу сказати про частину безпілотних систем від утворення нового роду військ, який зараз активно набуває спроможності. І ми це всі можемо бачити через те, що кожного дня або через день законні військові цілі, зокрема на території Російської Федерації, горять. Так і йде посилення аерокомпоненти, зокрема в сухопутних військах. Станом на сьогоднішній день я займаю посаду командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Ми проводимо активну рекрутингову кампанію, тому закликаємо всіх і кожного, хто є військовозобов'язаний або ні, хто розуміє, що захистити найдорожче своє життя, життя своєї родини, свою країну можна лише зі зброєю в руках, запрошуємо відвідати перший рекрутинговий центр сухопутних військ або за прямим посиланням через пошукову систему в інтернет знайти інформацію про 429-й полк і долучитися до нас. Що стосується прямої відповіді на запитання, на полі бою відбувається ситуація наступна. Ворог незмінно продовжує тиснути. Тобто, незважаючи на те, що відбувається на міжнародній арені, на поточний момент, незважаючи на те, що відбувається в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, незважаючи на гучні заяви, бойові дії активні продовжуються, і ворог має чітко визначене завдання відкусити максимальну кількість наших територій, і все, що його зупиняє на полі бою на поточний момент, це українське військо, яке є невіднятною частиною українського соціума, і, відповідно, без підтримки належної українців військо не зможе виконувати необхідні завдання. Що стосується стан справ на фронті, противник переважає за кількістю сил та засобів, є достатньо активний, але якщо дивитися предметно, а не гучно, то противник не може здобути визначених результатів. Оперативних здобутків в нього на полі бою немає, немає провалів лінії боєзіткнення, до прикладу, на 100 кілометрів. Якщо дивитися на зону операційної діяльності, про яку я можу говорити, оскільки ми щоденно виконуємо тут бойові завдання, Ситуація виглядає наступним чином. От дивіться, кажуть, Дворічна, є проблема, противник переправився на правий берег, займає плацдарм, все пропало. Так, от що лунає в інформаційному просторі. Але насправді треба на ситуацію дивитися ширше. Ворог спочатку активно мав завдання захопити Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий і зайняти плацдарм в районі населеного пункту Колесниківка, Кругляківка, Загризово. Саме звідти він мав наводити понтонну переправу для того, щоб вийти на правий берег, відповідно, Куп'янська. Що відбулося на полі бою? Протягом вересня, вересень, жовтень, листопад, грудень 24-го року противник активно тиснув. Йому вдалося організувати клин, розділити угрупування сил оборони і зайняти населений пункт Кругляківка. Але для досягнення цього результату ворог витратив живої сили, складно порахувати, стільки об'єктивно. Якщо казати тільки про легкоброньовану броньовану техніку, 200 одиниць стоять спалені на полі бою. Така ціна для окупанта того результату, який він здобув. Станом на сьогоднішній день ворог блокований силами оборони і, незважаючи на те, що продовжує ударно-штурмові дії, достатньо інтенсивні. За останній тиждень 3 рази був наказ застосування броньованої техніки. Противник втратив 80% цієї техніки на полі бою. Я маю сказати вам так, що сили оборони блокували ворога, і він успіху останній період не має. Це більше місяця. Далі, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, наступний відтинок. Пам'ятаєте, вийти до 1 листопада ворогу визначали завдання, вони навіть йшли на самогубство, проривалися броньою, після чого були ліквідовані. Ворог не виконав це завдання. Далі до Нового року не виконав завдання. Вже закінчується зима, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий залишається контрольований силами оборони. Далі рухаємося вище по течії. Користуючись тим, що в районі Дворічної Новомлинського достатньо вузька річка, це відбулося після підривів шлюзів, користуючись погодніми умовами, зокрема тут на напрямку до морозів численні тумани, ворог в режимі камікадзе, знову ж таки перепливаючи річку на човнах і плотах, зміг зайняти населений пункт Новомлинськ. Після чого був блокований силами оборони Едельвейс, 429-й полк «Ахіллес», інші структурні підрозділи сил оборони вибили ворога, скинули його назад в річку Оскіл. Після цього противник пішов вище, в районі Дворічної. Йому вдалося під покровом туману перекинути ряд живої сили, зайняти певний плацдарм. На поточний момент противник веде активні дії щодо можливості підготувати берега річки до наведення інженерних переправ, понтонних переправ, для того, щоб забезпечити логістичне постачання свого угрупування, яке перейшло на правий берег, і, відповідно, для того, щоб забезпечити перекидання артилерії ствольної, це причепні гармати переважно, легкоброньовану броньовану техніку. Сили оборони контролюють водне полотно, наноситься постійне вогневе ураження по інженерних групах противника, по живій силі противника, по техніці. Як наслідок, ворогу не вдалося навести штатних переправ. Зараз йдуть дуже активні і складні бойові дії щодо блокування ситуації і не дання можливості противника навести ні переправи, ні розширити свій плацдарм.
Відповідно, що є основою в виконанні бойових завдань? Основний ресурс будь-якої держави, основний ресурс – це є люди. Зокрема, оскільки Сили оборони – це частина українського соціуму, відповідно, ми потребуємо поповнення. Зараз, в зв'язку з роботою рекрутингової компанії, ви можете максимально акумулювати свої цивільні вміння, знання, досвід, професію і вибрати ту посаду структурну в силах оборони, яка може бути продовженням вашого умовно цивільного досвіду і дуже суттєво посилити сили оборони. Тому для того, щоб зупинити ворога на полі бою і не нарікати на долю, варто, хто є військовозобов'язаним, долучитися до сил оборони, стати з нами плечем до плеча і забезпечити неможливість ворогу відхоплювати в подальшому наші території. Зараз дуже багато залежить від сил оборони, але військо виграє битву, війну завжди виграє народ, тому підтримка українського народу потрібна зараз, як ніколи раніше.
Сьогодні російська авіація завдала п'яти ударів по Харківській області, використовуючи каби. Про це заявив Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Тут питання виникає, чи удари України по НПЗ, вони, ну і по інших об'єктах в Росії, по складах з паливом, вони не зменшують спроможності росіян? От як можна оцінити це, зокрема по авіації на Харківщині і на тих ділянках, де ви працюєте?
О, я боявся, що ви задасте запитання, чи не провокуємо ми Росію потім на нанесення ударів. Я ж, слухайте, вже встиг закипіти за одну секунду. Думаю, ви не мали б задати таке запитання, але чим не шути, знаєте, чим не жартує. Власне, дивіться, можливість надання дозволів на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації, я маю на увазі ракет наших партнерів, плюс додатково набуття Україною спроможності виробництва і масового застосування ударних безпілотників дальнього радіусу дії, дало нам можливості змусити ворожу авіацію весь час ховатися і маневрувати. І якщо ви подивитесь статистично і порівняєте, до прикладу, з серпнем або липнем місяцем 2024 року, відсоток застосування ворожої авіації знизився в рази. Це саме обумовлено тим, що ворог весь час думає, що і знає, що по ньому може прилетіти, він вимушений маневрувати. Але спроможність застосовувати авіацію в противника залишається, і наміри противника залишаються незмінні. Тому він буде довбати так чи інакше по цивільних українських містах по лінії бойового зіткнення. Я скажу вам більше, ці виродки, я по-іншому назвати не можу, вони тренують, ну, нас можуть дивитися діти, спробую з цензурою, не можу підібрати слово цензурне. Вони тренують своїх пілотів на цивільному населенню, зокрема, до прикладу, в Херсоні. І все, що захищає Херсон і херсонців від ударів ворожих FPV, це наші засоби радіоелектронної боротьби, зокрема, які організовані і бригадою птахів Мадяра, ви знаєте про ефективність роботи, і це нашими силами оборони. Я, звертаючись до тих, хто проживає в прифронтових містах, наголошую, товариство, ви маєте дбати про своє життя і здоров'я, тому, будь ласка, коли повітряна тривога в укриття, коли летять FPV-дрони, повітряної тривоги точно не буде, тому намагайтеся менше часу знаходитися в тих місцях, де може потенційно прилетіти. І у випадку, якщо ви побачили, що хтось опинився в скрутній ситуації, ви маєте надати домедичну допомогу і намагатися зберегти життя та здоров'я. Ми є одне ціле, і ми маємо допомагати один одному, маємо допомагати своїм ближнім. По-іншому не буває.
Як на передовій військовослужбовці реагують на всі ці заяви і взагалі чи реагують якось Макрона, Трампа про те, що припинення вогню, не закінчення війни, але припинення вогню можливе вже за кілька тижнів?
Якщо ви запитаєте зараз, вийдете на вулицю, там, я не знаю, в Харкові, в Куп'янську тут краще не виходити, то треба дуже швидко переміщатися. І окрема подяка військово-цивільній адміністрації, пану Бєсєдіну, роблять неможливе, об'єктивно. Куп'янчани дуже стійкі, вони вмудряються ще і допомагати силам оборони, передавати нам дрони, і FPV, і нічні бомбери, багато чого іншого. Але, тим не менш, переміщатися треба дуже швидко і виважено. Якщо ми кажемо про заяви і сприйняття фронтом, якщо проведемо соцопитування в яких тилових містах, до прикладу, в Києві, в серці столиці, ви питаєте 10 людей, і 10 людей вам скажуть різну думку. Можливо, там втрьох вона зійдеться, так? А сили оборони – це ж вчорашні ваші сусіди, це мобілізаційний ресурс. Як немає в суспільстві єдиної думки, за винятком, так, що Америка, ну, об'єктивно поводить себе, м'яко кажучи, не в той спосіб, який мають поводити сильні демократичні країни. Точно так само і в силах оборони. У вас не буде чіткої думки, будуть окремі думки командира 429-го полку «Ахіллес», окремого військовослужбовця, який виконує бойові завдання, різні думки. Єдине, на чому ми маємо сконцентрувати свою увагу, що ми маємо робити все можливе і неможливе для того, щоб зміцнювати українське військо. І не тільки під час повномасштабної війни, а і в майбутньому. Війна закінчиться чи в 26-му, чи в 27-му, чи в 28-му, можуть бути різні інтенсивності. Ми маємо дбати про військо, маємо проводити реформу, про що я почав, так, що реформа в силах оборони, вона вже триває. Для того, щоб забезпечити безпековий фактор. Ось тільки там, де безпечно, туди дають інвестицію. А якщо є інвестиція, це розвиток економіки. А розвиток економіки – це, відповідно, зростання ВВП. А ВВП – це можливості держави додатково вкладатися в основний свій ресурс, в людей, давати якісну освіту, медичні послуги. Тому ми маємо дбати про військо. І перший От бачите, я навіть відвів погляд, щоб підібрати те слово. Перший, хто скаже, що треба скоротити видатки на сили оборони, це буде зрадник. Просто запам'ятайте, його треба гнати в три шиї. Сили оборони потрібно фінансувати, бо від сил оборони залежить взагалі успіх стану справ держави, бо сили оборони – це ті, хто забезпечують безпеку нашого середовища.
Станом на зараз є такі думки, що нібито адміністрація Трампа, якщо дуже далеко зайде, вона може припинити поставки військової допомоги Україні. Wall Street Journal пише, що ЗСУ протримаються до літа. Проблеми будуть з Patriot, ну і з боєприпасами. Власне, що ви про це думаєте? І одразу поставлю вам питання про близько 55% своєї військової техніки Україна виробляє. Ну, за різними даними, Зеленський озвучував 30, а потім 40%. А чи здатна Україна і Збройні Сили України без Сполучених Штатів Америки вести війну ефективно?
Давайте спочатку приберемо всі спекуляції, бо ми отримуємо допомогу, яка була проплачена від уряду президента Байдена. І цю допомогу якби зупинити не можуть. Мова йде про додаткові 4 мільярди, які зараз заморожені Трампом. Якщо мені не зраджує пам'ять, я можу помилятися, але тим не менш. І мова йде про майбутню перспективу військової та фінансової допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Заяви, які зараз лунають від президента Сполучених Штатів Америки, вони стали дуже холодним душем для лідерів європейських країн, які довгий час були занепокоєні та вважали, не всі, наголошую, але певна кількість ключових, що війна десь там далеко в Україні і можна якби відбути свій номер. Номер відбути не вдалося. Зараз до європейців прийшло усвідомлення, що чобіт російського солдата може опинитися на їхній землі, і вони безпосередньо стануть учасниками бойових дій. Але якщо українська нація, український народ, українське військо змогло втримати противника, переважна більшість країн не має такого оборонного потенціалу. Вони його просто не мають. Більше того, якщо казати про країни Балтії, це ті, які найбільше, напевно, в співвідношенні відсотковому допомогли силам оборони, тому що вони, по суті, віддавали останнє, що у них було. Вони на генетичному рівні пам'ятають, що таке Росія на їхніх територіях. Відповідно, за моїм переконанням, Європейський Союз буде надавати більшу допомогу. Зокрема, ми можемо розраховувати на те, що і Британія буде одним з лідерів світових по допомозі України. Да, і якщо казати про самого Трампа, коли він усвідомить і зрозуміє, що іншого вибору, ніж як продовжувати, по суті, політику Байдена, це затискати Росію по всіх фронтах, санкціонно допомагати Україні для того, щоб приборкати агресора, просто немає. Не хотів би видавати бажане за дійсне, подивимося, як будуть розвиватися події, але ми точно маємо робити акцент на зміцнення власного виробництва техніки, озброєння, боєприпасів, безпілотних засобів. І в цьому напрямку також варто зауважити, ось дивіться, Ми звикли обговорювати питання, які цікаві. Цікаві, що цікаве? Я навіть, ви знаєте, в відсутності часу, але пошарився трошки в інтернеті і почитав в цьому напрямку. Людей цікавить переважно, що звертає увагу? Секс, страх і смерть. Це ті теми, які найбільше займають місце в житті. Бо чогось ми боїмося, чогось ми прагнемо, чогось намагаємося відійти, що його ніколи не буде. Тому, коли хтось виходить і каже: «А, зрада, крадуть, ой-ой-ой-ой-ой», увага всіх медіа там. Коли ми здобули якийсь результат, починають казати: та це ж замилювання, це ж все оця інформаційна політика, що у нас все добре, ми виграємо війну. Ну давайте ж будемо говорити правду один одному, що у нас є сотні проблем. Сотні проблем ми вирішуємо щоденно, які залишаються на завтрашній день. Щось ми заклали позавчора здорове зерно в реалізацію і сьогодні отримали результат. Україна змогла замінити величезну кількість комплектуючих до засобів БПЛА, зокрема на власне виробництво. Європейські країни також мають свій FPV-дрон вже зібраний без китайських комплектуючих. Тому так чи інакше, я вірю в успіх українського народу, я вірю в успіх на фронті. Ми зможемо втримати ворога і не дати йому можливості прорватися на оперативній відстані. І загалом вірю в те, що здоровий глузд в міжнародній політиці переможе імпульсивність. Тому, товариство, звертаємо увагу не на те, що найбільше звертає увагу глядача, а глядач є кожен з нами. Ви, пан ведучий, так? Тому що ви теж дивитесь якийсь певний контент, я і наші глядачі. А звертаємо увагу на те, що реально може посилити нас і дати можливість вибороти право жити.
Але якщо ви вже заговорили про те, що дуже цікавить аудиторію, я зараз на боці аудиторії поставлю вам дуже просте питання, аби, можливо, ви допомогли розібратися дуже швидко. Старлінки можуть вимкнути і розвіддані можуть забрати. От такі дві тези, ще два страхи гуляють. Наскільки це страшно в реалі?
Це проблема. Ну, це проблема. Давайте будемо відверті. Розвіддані, вони дають можливість планувати операції, виконувати завдання і виконувати завдання по знищенню противника дистанційно, не даючи можливості його бойового потенціалу з'явитися на передній лінії бойового зіткнення. Це важливо. Але працюють же не тільки розвідки Сполучених Штатів Америки, правда? Є інші країни-партнери, які також мають в своєму арсеналі достатню кількість розвідувальних засобів. Буде гірше, це проблема, але якось нам довгий час не давали розвідувальних даних. Рухаємося далі. Starlink.
Ну, давайте будемо відверті. Ви ж розумієте, що за Starlink не платить уряд Сполучених Штатів Америки. І за це не платить компанія SpaceX. Власне, дивіться, Україна отримала підтримку Starlink, певну кількість, називати не буду, для органів, які надають допомогу. Ну, тобто це ДСНС, медзаклади і так далі, які проплачувалися централізовано. Всі решта Starlinkів, які працюють на території України, вони оплачуються фізичними особами. Відповідно, це є частина бізнесу. Якщо компанія SpaceX буде використовувати їх для будь-яких інших потреб, мається на увазі політику щодо можливості роботи на території України, окей, так може бути, але у нас є досвід ведення бойових дій в тих місцях, де система Starlink не працювала. Це проблема, це дуже складна проблема. Але чи є альтернатива? Альтернатива є. Чи настільки вона ефективна, як Starlink? Ні. Чи вдасться нам швидко і оперативно перелаштуватися? Ну, слухайте, якщо не буде іншого вибору, перелаштуємося достатньо швидко. Але що основне, що станом на сьогоднішній день, і якщо подивитися рік тому, це теж важливо, держава Україна, я не буду називати, як називається цей проект, але він реалізується по лінії бойового зіткнення, який дає можливість отримувати альтернативний зв'язок шляхом передачі інтернет, так, саме інтернет-сигналу. Тому буде дуже тяжко, але теж зможемо вибратися. Хоча розраховую знову-таки, що в даному випадку бізнес і здоровий глузд переможе політичні незважені кроки.
Пане Юрію, дякую вам за розмову, дякую за інформацію. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.